Привіт, Катерина.
Дуже приємно.
Привіт, Михайло. Привіт. Привіт.
Ми зараз вас познайомимо з відомим львівським скульптором Ярослав Мотика, який за своє життя дуже багато і зробив і скульптури. І зараз ви побачите, там вже є описи тієї скульптури.
Це велика робота, як бачите. Щоб її збільшити, то моєї сили трошки замало. Тому попросив колегів, хлопців, скульпторів, щоб вони допомагали, і ми разом творимо ту скульптуру. Зараз ми покажемо процес ліпки, як ліпиться. Спочатку хлопці мені допомогли, вірніше, без мене зробили каркас. Як робиться каркас? Дивишся на малете і побільшуєш, зварено з кутників конструкція, потім її обвиваєш пінопластом, бо дуже багато глини піде. А тоді щойно глиною. О, і зараз хлопці почнуть ліпити. Також їм буде приємно і будуть забувати про ті військові дії, а будуть щось думати, щось більш таке приємне. А жінка втілення краси і ніжності. Знаєте, поєднання тих двох сил і створює життя. Поєднання тої сили створює.
Травма не має слів. Ми не можемо виразити ті пережитий досвід словами. І тут на допомогу приходить мистецтво. Мистецтво – це те, що за допомогою якоїсь творчості, створення чогось або руйнації чогось, ми можемо виразити свої переживання, весь свій досвід, який людина прожила, і трансформувати його. І, власне, глинотерапія – це дуже такий глибинний, дуже сильний метод в реабілітації військових. Бачимо, зараз хлопці разом створюють. І відчуття, що я є не один, відчуття, що ми разом щось створюємо, створюємо щось прекрасне, власне, веде людину до зцілення.
Спробувати щось нове. Ніколи, тільки ж бачив скульптури, ніколи ж не знав, як вони взагалі створюються там. І було цікаво побачити, подивитися, прийняти участь.
Я думаю, це буде дуже гарно. Я думаю, це буде супер. Я ще потім буду фоткати і виставляти, і сказати, що то я трошки додав свого.
Цей проект такий для нас, він перший знаковий. Ми вперше реально так публічно ліпимо скульптуру, де митці, скульптори наші, Володимир Семків, Денис Шиманський і під проводом Ярослава Мотики втілюємо мрію Ярослава Мотики встановлення тієї і зліплення тієї викрадення Європи спільно з ветеранами. І тут нам Дуже важлива взаємодія, і нам дуже важливий так само зворотній зв'язок від ветеранів, наскільки їм це було цікаво, наскільки, що вони відчували, і чи воно дійсно допомагає на цей час ліплення відпустити навіть якісь думки негативні, емоції, якісь переживання і просто побути в процесі.